Всім привіт! Ось сьогодні я купив на барахолці дві ручки Shimano Deore 6000 з такою проблемою, що тут хомути відломані. Но внутрянка абсолютно чиста, ідеальна. Ручки не мають зовнішніх коцок, крім відірваних хомутів. Ось одна частина, другої в мене немає. Тож я з старих непотрібних ручок повідрізаю такі от хомути і приварю сюди аргоном. Ну, варити буду не я, у мене знайомий. Ось така внутрянка ручок. Чистесенька, як нова прям. А чому я їх взагалі роблю? Тут поршні десь йдуть як текторовські поршні, навіть чуть менші. А от в магуровських ручках, що я ставив на вінера, тут поршні великі діаметр. Ось, ну, десь діаметр, ну, чуть менше, ніж ось цього частина пластикова. І виходить, що не вистачає тормозного усилия навіть на 180-му роторі, що спереді, що ззаді. Тож я вирішив трішечки <laughs> поколхозити, щоб воно нормально тормозило, а ці ручки виставити на продажу. Ось. Продовження епопеї з ручками <laughs> Dior. Ось, щоб її зварити, треба зняти рычаг. А рычаг тут не сйомний, тому що він заклепаний. Це я вже трішечки сточив. От бормашинка і мелкий круг відрізний. І тако потрохи, потрохи зрізаю, виходить часть закльопки. Ось вона так виглядає. От. І вона типу входить в таку от шайбу. Ось. Тут діаметр 6 мм зовнішній, внутрішній. Ой, по-моєму, 3. Ну, не суть. Нам ця шайба вже більше не треба буде. Тому що ручка буде ось на таких от болтах, де йде неповна різьба, щоб воно не натирало от цього дві втулки пластикових, які впресовуються сюди. Ну, як впресовуються, вставляються. І от всередині ручки теж пластмасова така шайба. Це теж розсверлив до 6 мм. І воно виходить, не буде перетиратися, бо тут немає різьби, воно прям чотенько і плотно буде. Ось тако беру бормашинку, включаю і потрохи от такого одроблю.
Ось я сточив і от таким от пробойчиком вибиваю ось. Це достатньо просто. Зараз я виб'ю і покажу, як воно там виглядає. Ось і друга часть розсверлена. Лишні деталі з двох ручок. Тепер треба взяти сверло на 6, просверлити ось цю вставку пластмасову, яка йде в ручці, і саму ручку. І, по суті, колхоз готовий. Ось я розсверлив вже пластикову втулку і рычажок. Тепер буду приміряти болтики такі. Я їх вкорочу під потрібну довжину і підберу гайки, щось типа таких гайок, як ідуть на вібрейки. От. Думаю, дуже виділятися не буде. Ну, такого буде чуть-чуть стрічати, зато можна буде відкрутити двома шестигранниками, а не ключом на 10. Ось такі болти я зробив. Гаєчки від вібрейків понаходив. А зараз зберу. Ось так виглядають зібрані ручки. Без люфтів. Взагалі. Як будто з заводу <laughs> так мало бути. І коли я буду вже їх докупи збирати, коли це довариться все, я сюди на різьбу каплю синього фіксатора капну. Воно то не відкрутиться, але так буде понадіжніше. Ось так, як зробити ручки переборні з Shimano. Ось я позачищав ручки, підігнав хомути. Тут, щоб виставити, виходить тут ручки з кріпленням під монетку. І виходить там не 22 мм діаметр, а чуть більше. І через це там стоять пластикові такі от проставочки. Через це я взяв дві полусфери. Ось як можете побачити, щоб виставити, і зажав. І з цієї сторони так само. Тепер лишилося просто зварити, потім облагородити його якось, взяти, зачистити. Но я знайшов один косяк цієї задумки. Ось тут у нас можете замітити, Гужон, який фіксує мембрану, і він закручується зсередини. Виходить, обичним шестигранником туди вже залізти буде <laughs> майже неможливо. Ну хіба що його десь вкоротити, настільки його і типу запхнути от з цієї сторони. Через це буду закручувати ось такими бітами. Їх туди можна вставити спокійно і закрутити цей гужон. Ось якось так. Ось я забрав ручки після сварки. Ось так красиво зварено і надіжно, головне, тут воно вже точно <laughs> ніколи не лопне. Ось тут є спеціальний виступ під, виходить, пластикову цю штуковину, вставку. Ну і тут такий самий виступ. Зараз я візьму ручки, помию хорошо і буду збирати. Даже, в принципі, надписи не постиралися. Така ручка стала чуть жовтою. Ну, головне, <laughs> щоб працювало. Ось такі от ручки. Ось я покрасив ручки зі всіх сторін, де було варено, симетрично, щоб було лаком чорним для ногтей. Одна, друга. Закрутив гужони ось такою бітою. І зараз буду потроху-потроху збирати. Права ручка, ліва ручка. Так, щоб зібрати, треба буде ще взяти синій фіксатор різьби, щоб не відкрутилося кріплення самої ручки і рычага. От синій фіксатор. Якось так. Ось одна ручка вже готова, зібрана. Її лишилося, по суті, тільки поставити на руль і прокачати. От. В принципі, непогано виглядає. Ось, наприклад, SLX. Ну, чуть-чуть в мене вона пожила. От. Непогано, непогано. Люфтів немає, новий циліндр. Зараз ще другу зберу і буду ставити, прокачувати. Ось так виглядають зібрані ручки. Одна, друга. Рычаги посаджені на фіксатор синій. Пластмаски <laughs> вилітають. Ось.
Непогано. Акуратненько. Може, колись в будущому я ці ручки повністю полірну і лаком безцвітним задую. Ну, або <laughs> буду так кататися. В принципі, красиво достаточно. Чорний переход до сірого. Тут руль чорний. Нормально має бути. Ну все, зараз пожду, щоб цей лак нормально схватився везде. І буду ставити їх на руля. Ось поставив ручку на руль, прикрутив гідролінію. Я коли відкрутив гідролінію, то звідти масло не полилось, бо типа каліпер там що закритий і нікуди воно не буде діватися. І тепер набрав масло в ручку, скоріше в шприц зверху, і жмакаю потрохи, і вона прокачується. Можна під різними кутами. Коли ручка стане дубова, тоді буде видно, що вона робить. В принципі, навіть вже тормоз появився. Значить, можна такого нахилити. Коротше, по-різному нахиляти. І так прокачувати. О. Чувствую, що ручка жорстка зробилася. І тако пожмакую, щоб ніяких між поршнями проставок я не ставив, щоб воно зразу до ротора прикачалось. Ну, все, в принципі. Ну-ка. Друге діло. На магуровських ручках так не робили тормоза. Це точно. Можна один палець взагалі поставити. Нічого ніде не тече. Все сухенько. Ці ручки, кстати, живучіші, ніж от такі, наприклад, SLX або Diorки всякі XT-шки. Тому що тут є он стопорне кольцо і там ще є шайбочка. Вона, в принципі, роль пильника виконує. І через це набагато краще виходить, ручка живе, довше живе. І туди не попадає ніяка пиль, грязь і тому подібне. Зараз ще так понахиляю ручку. І все. Ця сторона буде готова. Перейду до наступної. Так виглядають прокачані ручки. Що одна, що друга. Тормозять класно. От.
Так само задній. Під один палець можна, можна і під два. Ну, мені, в принципі, удобно під два на цьому велосипеді. Та й ручки під два пальця. То, думаю, буде тормозити довго і хорошо. Дякую, що подивилися. Ось, вдруг хто <laughs> захоче поколхозити такі ручки, бо в них поломані хомути, то пишіть в коментарі. Там відповім на питання, які вам потрібно. Пока.